в іншому ми бачимо тільки помилки. У собі бачимо тільки добре, в, в, в тим, хто напроти, тільки помилки. Може, треба помінятися? Може, треба подивитися на свою недосконалість, щоб її змінити. І побачити добрі речі в людях, щоб їх поширити. Як ви хочете зробити, щоб світ став кращий, витягаючи наверх тільки зле? Як ви хочете зробити світ здоровшим, якщо витягати наверх тільки самих калік, слабих, кривих, сліпих, глухих? Може, їх треба оздоровлювати? А може, показати треба світові, що є дуже багато добрих людей?